Всім привіт! Ви на каналі Пригоди Рака, мене звати Роман. І непоганий бій на карті Піщана ріка на танку 9 рівня Т-10. Потрапив я з дев'ятками та вісімками. Для мене не дуже зручна карта, тому що нема УВНів. І по-друге, як виграють естехи в дюнах, то бій вже вирішено. Їду я на стандартну позицію тяжолих танків та буду намагатися боротися з ними. Бачу, ВЗХ 176 проїхав, та його ніяк не дістати. Бачу, що засвічується огірок та фаза. Намагаюся вицілити Йоха. Кидаю шот у захисника та промазую. Виїжджає торт. Вирішив перекинути на голду, щоб пробивати його остаточно. Вицілю та кидаю, даю шот. Переді мною стає ВКХ та мені заважає. Ну я знову вицілю та кидаю. На центрі скупчується багато танків. Це дає змогу мені ще постріляти по ним. Бачу там захисника та торта, кидаю в нього. Тому що в щічку він пробивається голдой на ура. Торта вбивають наші. Бачу фазу, кидаю фазу. А тим часом наші вже підпирають червоних зовсім. Намагаюсь ще пробити фазу у маску. Голдою вона пробивається добре, але я промахуюсь. Подбиває мене десь там борщ 9 рівня.
Наші проривають їхніх танків на центрі, та я вже лечу на всіх парах далі. Розумію, що там вафля десь, тут кидає об'єкт по мені, і буду намагатися їх якось підстрелити. Не хочу їхати в лоб, хочу об'їхати, бачу, що на полці там стоїть харьок. От хочу продамажити харька. Об'єкт. Засвічується об'єкт 432. Буду намагатися працювати по ньому. Кидаю, промахуюсь та прокачуюсь далі. Їх залишається мало. Даю шот харьку. Щось колесник по мені щось намагається зробити. Вицілюю об'єкт 430, варіант другий. Обмінююсь шотами. Та я розумію, там десь стоїть вафля, і вони вдвох можуть мене вбити. Засвічується вафля, даю шот по естехі та відкачуюсь. Дивлюсь, що наші вже їх пресингують, та вже без страху вриваюся. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за перегляд.